Аня, нагадую, що тобі дев'ять років, значить ми робимо тільки дев'ять разів, але не простих дев'ять разів, а чарівних.
Спасибо. Не знаходиться в положенні якому шеста and three. Ну окей. Окей, що ти чекаєш?
Напружуємо ще оці м'язи і живіт. Оці м'язи всерединці ножки стягуємо. І да, прям стягуємо.
Two, сюди даєш.
І зажала, і в кінці дивись.
And three.
Аня, я тобі хотіла уколом казала, розслаб розслаб.
Жека, воно тільки що зараз тебе розвернувся, воно хотіло. Ти заходиш внутрішній
О, мені так казали. Я тільки розслабляв, мені зразу хопа! О, а коли напружував, то не робив.
Жека.
От не розслабляйся, напруж і тримай.
Ну, так.
Значить, ще раз.
One and up.
Пальчики і подушечки тиснуть в паркет.
And three.
Так?
Тебе за ногу.
Внутрішні м'язи оці у нас постійно стягують вниз.
And three and four, five, six, seven,
Попа напружена і повертаємо що? Бедро. При цьому, пам'ятаєш наша тримаємо живіт, животик.
and eight, and one,
О, і тепер треба одночасно ці всі пункти виконати. Скільки? сімсот, ой, шістдесят разів.
two, and three.
Дев'ять. І раз.
Все одно ти. Ти з'єднуєш бедро з бедром?
І два.
Чи ні, не з'єднуєш? А яке? Бедро з бедром.
І три. І чотири. І п'ять.
Все одно.
І шість.
Оце з'єднуєш?
І сім.
Фиксация, двигаемся.
І вісім.
Есть оп, дальше вытягиваем, дальше двигаемся.
Багато років. І дев'ять. Стій.
Підтягнув свої ноги.
С опущением.
Тепер Анечка міняє ножку, виконуємо те саме.
Тепер
Все сверху.
Важко. Дивись, я знаю, це вправо.
воно напрацьовує.
От я коли робив, мені теж стало трошки важко.
Покажи, что это правильная энергия.
Ноги вирівнюй, що так послідовно тут?
Хочеться розслабитись і пошурити, правда?
Ні, так а вирівняй.
Да, ноги вже болять, я знаю.
Виносливо А.
Я такий дядько, після мене завжди всіх ноги болять. Що я не вийду ні гантелі дерев'яні, ні качати голову.
Він вже робить з'єднання, він вже робить з'єднання, вже з'єднує.
Ще раз, значить, спочатку починаємо з того, що ти прям чуєш, що в тебе пальці, ти не просто ведеш, а тиснеш, натираєш підошву.
Вже з'єднуєш, розвертаєшся. Так! Стой, став ногу спиною.
О, молодець.
Молодець.
Відчу... Друге. Аня, нагадую, оці внутрішні м'язи.
Спокійно, ножки розжав. Спокійно. І йдеш, з'єднуєш.
От нога повертається, це ліва нога повертається.
Що ти вниз
Отут всередині, що ти чуєш? Рве?
Що?
А ну зроби ти так пальчики. Вот, уяви, що це ножки, і от оце все дуже сильне і стягує одночасно.
Причому Жека б'є. Нема. Ну, так One and
О, молодець, от прям от так добре нога. Покажи мені це. Нога.
and and four and five and six.
О, це дуже важливо. Yes. Бо коли оця ножка підтягується, то працює дві ноги серединку.
Так? То от є момент проходження все одно своєї лівої правої, правої, з'єднав, пішов воу.
І молодець. Тепер, Анечка, нагадую, що на що повертається? Невидима нитка, бедро. Ню, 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 ню.
Потім ти не зупиняєшся, напрацьовуєш, оп, розвернувся, пішов. Тугум, і пішов воу, тугум, воу, тугу, ту, і пішов туди.
Да, і тиск підлоги. Ню. Додаємо третій пункт, який? Коліно. Центр. Центр. Животик.
Кожен момент, коли ти приходиш в ногу, в тебе є вихід ноги.
Дев'ять разів. Дев'ять разів. І раз.
Стіною руками стали.
А ти сидиш. У мене там немає.
І два. Да.
Є.
І три. І